Росіяни теж відчувають, що незабаром вони свої каби зможуть кидати хіба що по Білгороду. І задаються ось таким от цікавим питанням: а що у нас з ПВО? Тобто самі розумні там на болотах поставили питання по-іншому. А як ми будемо захищати російське небо? Ну, не ми, а вони, а ми, відповідно, будемо палити, палити і палити.
Это сугубо по моему мнению. Вот трудно сказать, кто отвечает за противовоздушную оборону страны. Поскольку те же самые иногда командующими оперативными вот объединениями армии, ВВС и ПВО, ну, если он подчинен командующему войсками округа или оперативно-стратегического объединения, то ну, уже главком как-то над ним той уже власти не имеет. А должна быть выстроена очень строгая вертикаль.
Я еще более странный вопрос задам. А кто у нас вообще отвечает за безопасность, скажем, объектов в глубине территории Российской Федерации? Но кто у нас отвечает, чтобы ничего не прилетело по НПЗ, по станциям там раннего обнаружения, по аэродромам? Вот такой орган теоретически есть?
Вот я лично затрудняюсь ответить на этот вопрос, потому что по идее, за это должен отвечать главнокомандующий воздушно-космическими силами. Но дело в том, что у нас, например, в некоторые периоды военного строительства начали принимать американскую схему командований, и с этим делом изрядно начудили. Вот, например, опять-таки, все наши предложения, они должны находиться действительно в рамках реализма.
Конечно.
И вот я бы, например, вот приступая к подобным масштабным формированиям, я прошу простить меня за дерзость, это и рассуждение из рубрики «Если бы директором был я», то у нас иногда ведь, знаете, начинают какие-то масштабные преобразования в области военного строительства, ну, сразу в рамках вооруженных сил, то есть на всей территории страны. И иногда вот есть такие регионы страны у нас, где войны вообще быть не может, и, ну, в общем, там какое-то вот ведение масштабных боевых действий во многих регионах страны и вряд ли возможно. Поэтому вот преобразование, не сразу хвататься за, как говорится, от Смоленска до Камчатки, а, например, многие вопросы решать сугубо вот в европейской части страны для начала, только в европейской части страны и только в тех регионах, ну, которые сейчас представляют собой наибольшую угрозу в плане функционирования объектов в глубине территории страны. А это буквально несколько приграничных регионов.
Отака от виявляється історія.
Ти знаєш, мені от...
Виявляється, питання Шойгу, Герасимов, где ППО могло би заграти новими фарбами.
Ну і взагалі, мені здається, ці питання, а що у нас по ППО, треба було задавати росіянам, ну і зокрема російському цьому маніяку, до 24 лютого 2022 року. Просто наскільки сильно змінилась війна за цей час. Якщо раніше розглядалась історія ця виключно, що ми захищаємось, то зараз вони розмірковують над тим, як вони будуть захищати своє небо. Тут зрозуміло, що ця історія, вона не бездоганна, і по одному Ходарьонку якихось висновок робити не можна. Тому що, знову ж таки, я от іноді думаю, ці всі засоби ураження, про які зараз ми з таким пієтетом говоримо, вони ж були на складах в НАТО і 2 роки назад. Тобто, як можна було б не повернути війну, якщо б, ну, деякі рішення були ухвалені трошечки на 2 роки, ну, хоча б на рік раніше.
Ти знаєш, тут хотілося би теж процитувати якраз радника глави Офісу президента Михайла Подоляка, який теж зауважив те, що, в принципі, Україна матиме все, чого вона потребує. Єдина проблема, вона полягає в тому, що все, що Україна матиме, вона матиме з таким собі невеликим отрицательним заділом, як би сказали, на території Росії. Тобто вона все матиме, але з затримкою в кілька років.
Це реалії, але, знову ж таки, можна тут скільки завгодно на когось ображатися, це нічого не змінює. Треба захищатись, треба воювати, треба боротися. Ну і, власне, <laughs> хороші новини, вони все ж таки є. Тому що, от, так, да, дискусія, чи можна бити по Воронежу? Взагалі ніхто не міг уявити, що словосполучення «бомбіть Воронеж», воно ну, набуде таких от яскравих реальних рис. Так ось Данія повідомила, що дозволить Україні бити своїми літаками F-16 по цілям Росії. Ну, я від себе хочу сказати, наші дорогі данці, якщо ви літаки передали Україні, то це вже не ваші літаки, це вже наші, це українські літаки з данським походженням. І, мабуть, от цікаво, бити можна, от те, що от ми читаємо в американській пресі про те, що атакувати американською зброєю можна російські літаки, якщо вони несуть загрозу. Тобто це можна прочитати так: по цілям в небі фігачити без обмежень, але от те, що стосується землі, то тут можуть бути нюанси. Хоча, знову ж таки, воєнна логіка, вона вказує, що треба заряджати атакамси і наносити ураження по тому самому Воронежу, там недалеко полоса Балтімор.
А данці кажуть, можна. Тоді от хочеться запитати зразу, ви вже припинили в цю гру можна чи не можна? Чи мова йде тільки там використання ракет на російській території, там повітря-повітря або повітря-поверхня? Від таких от маленьких уточнюючих питань дуже багато залежить від того, як буде розвиватися ситуація на полі бою.
Ну, тут знову ж таки, ти розумієш, що якщо ставити питання, тут залежить, як ставити питання. Якщо питання стоїть, чи можна бити по Воронежу, то, скоріш за все, нельзя. А якщо ставити питання, чи можна бити по військовому складу в Воронеже, можна.
У Воронежі.
Ну, якби ви розумієте, тут питання.
Катерина, ти можеш працювати в тому числі в МЗС України на якихось переговорних майданчиках. Просто таки скажеш: наші шановні західні друзі, ми знаємо, що у вас там Грета, у вас там права чоловіка, у вас там багато чого. Ну, от є така чудова формула. Дійсно, по військовим об'єктам, ну, <laughs> це ж війна.